Пан Микола Вересень, ви, очевидно, спостерігаєте за тим, що, що говорить російська пропаганда, як вони виправдовуються, і справді та, ну, в деякій мірі навіть істерія, яка в них виникає. Ми ж, хто винен, хто не винен, чому так сталося? Я пам'ятаю, як ми, ну, кілька тижнів тому, коли ви були в нашій студії, говорили про цей такий наш, справді, ажіотаж і піднесення від тих, ну, хороших дій російської, е, української, е, так, армії, про те, що ми відвоюємо свої території, але і розуміли про те, що це все не так просто буде. І ці події, вони нам також це і показують, що, ну, на жаль, ми б хотіли, щоб було швидко і все відразу, але так не є.
Ну, по-перше, маю сказати, вибачитися, я не стежу за тим, що робить російська пропаганда. До речі, на жаль, для мене, тому що інколи хочеться, але для цього треба якісь спеціальні знання в галузі кібернетики, скажімо так. Да? Треба знати комп'ютер, куди там ці ві пі ен якісь, там, я це не вмію.
Та в Ютубі все є, їх вирізають, закидають, так.
Я, от, я слухаю, мені набагато цікавіше про майбутнє, тому що я слухаю так, так званих лібералів. Я дуже люблю послухати лібералів, які кричать, що ми ліберали. Я навіть придумав, трошки відволікусь, я придумав, чому, чому, чому їх пече. Та, от він ліберал тут, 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 і де ж у нього це анти, от де, де воно пробиває? Я таке собі придумав, що от у нього зламалося водопровід. І він, ну, Путін, наприклад, да, він каже, Путін поганий, щось у нього не прибирають на вулиці під домом, військово погано. А коли квартира загроза для всього, отут вони починають давати задні, казати, ні, Росія – це хорошо, Путін плохо, армія плохо, то плохо, то. Але коли їх питаєш, альо, а про Росію, що це, це не Путін, це ви всі разом. То, як це ми? Ні-ні-ні, ми хороші. Тому тут у них є такі, для них це така святиня квартир, квартира, от Росія квартира. Щодо того, що вони панікують, у мене є відповідь, до речі, був, був би тут Соловйов. Якби я встиг, щоб його ніхто не вбив з присутніх, якби я встиг поставити запитання, я би... Тому що він каже, хто-то должен ответить. Ну, по-перше, це дуже по-русски. Да? Не система винна, хто-то. Ми маємо призначити винного. Слухайте, у вас срака матика все життя століттями. Крадійство, те, се, п'яте, десяте. Якщо хто-то должен відповідати, має відповісти русський народ.
Хто виноват?
У мене дуже проста відповідь. Може, на першому місці Путін більш жорстко, А, а може найменше якісь там ліберали, їм там по п'ятнадцять діб дати прибирати вулиці, але всі. І тому я так думаю, що ну, їм, їм пече, бо вони не, вони не мо... Я, я, я переконаний, що це дуже довга дорога. Вони всередину не пустять в себе, в свої, в свій шлунок, голову, вуха, очі. Ми проіграли хохлам. От, от просто уявіть собі кацапа, який собі зізнається в цьому, просто вимовить ці слова. Та, а якщо ще хтось збоку підійде, так скаже, правильно, правильно, Віктор Петрович, проіграли. Я, я собі важко це, я просто не можу собі уявити, скільки одужання має відбуватися, скільки, які ліки має, які таблетки, які пігулки, що має бути, щоб оці люди почали усвідомлювати злочинність свого, своєї поведінки. Злочин проти людства просто. Кожен. Майже кожен. Може, ті, хто сидять зараз в в'язниці, може, вони менше. Але все одно доклалися всі. Тому у мене, я, я собі важко уявляю. Більш того, моя дружина якось залазить в якісь там мережі і вивчає там Кацапостан. От. І, і допомагає мені вести, у мене є теж програма «Кацапознавство». А, от. І вона каже, що так, з'являються. З'являються вже якісь такі, що ой, щось чоловіка не туди. Але більше все одно, ні, ну Васю послали, надо бороться, а що? Вот эти хохлы, що вони тут себе дозволяють? І я, я не думаю, що більше десяти, ну, ну п'ятнадцяти відсотків сьогодні це усвідомлюють. Щоправда, я абсолютно переконаний, що ті, що сидять, оце Соловйов, от ці всі, вони знають, вони все це розуміють. Я думаю, що вони взагалі всі розуміють. Я дуже добре знав, і перша людина, яка сказала мені, до речі, що Росія нападе обов'язково на Україну, був Костя Ернст. Ми з ним в дуже гарних стосунках були ще в кінці дев'яностих. От, і він після розмови з Путіним прилетів, ми відпочивали разом на, на морі Середземному, і він мені розповів тоді це все. От. Він дуже розуміє, він все розуміє, ну, але бабло побіждає добро в даному <laughs> випадку. І коли, коли питання про мільярд для таких людей все закінчено. Там дуже багато розумних, кмітливих людей, які все бачать і все розуміють, і знають мови, і знають, і читають газети англійські, італійські, німецькі, і там все пишуть.
Частина з цих людей опинилися на кордонах, так, і
До речі, мій голландський товариш сказав, ви всі мовчите, вся Європа про вас це знає. Вона мені, він мені сказав два, два дні тому. Так ви, каже, просунулись на двадцять п'ять кілометрів, вся Європа вітає, а Генеральний штаб України мовчить.
Ми не знаємо, що відбувається на фронті, а вони там все знають. І я думаю, що те саме знають десь там в Кремлі. Ну, принаймні хтось. Може, Путін собі робить якусь там блок від знань. Щось я наговорив, вибачте.
В тому числі.
Тані, пам'ятаємо, пам'ятаємо, да. Дивіться, два слова буквально. Перше, це про переговори, бо тут написано перемовини. А я сижу і думаю, ну не буде Росія переговорювати. Я можу повторити те, що я на початку казав. Вони хочуть, вони хочуть говорити з американцями.
Так нам треба це і показати, що вони не готові.
Кінець. Американці хороші, вони великі, у них ядерна зброя. Хто таке хохли, ми не понімаємо. Тому вони не будуть говорити. Вони, вони би хотіли, щоб ми цей акт о безоговорочній капітуляції. Оце вони легко приходять на переговори.
Ага.
А все решта їм не цікаво.
А дулі?
А якщо буде цікаво, не відразу, а якщо не відразу, то може за півроку, рік в кращому разі. Друге, будь-які переговори – це прекрасна історія, все, все одно я погоджуюсь, що вони рано чи пізно настануть, і вони все одно йдуть, і є, є розвідки, є спецслужби, які все одно ведуть якісь перемовини. Але в результаті, оце всі кажуть зараз про різноманітні плани Маршала, а я дуже би хотів, щоб був, був план Моргентау. Це був первісний план руйнації німецької економіки, перетворення на сільськогосподарську економіку, скорочення армії не тільки до ста тисяч, а до п'ятдесяти тисяч, якщо не до двадцяти п'яти тисяч. І просто тільки такі, да, і зовнішнє управління. Допоки будуть думати про те, що а давайте залишимо знов, вони хорошого изберут, і хороший ні на кого не нападет. Зовнішнє управління років на десять мінімум. Коли історію ви будете вивчати отак, і в тій історії Сталіна не буде хорошого менеджера, і Леніна не буде хорошого менеджера, і ен ка ве де буде ен ка ве де, а не наша охрана і наше там все найкраще, що у нас було. І так далі, і тому подібне. І тільки таким, і школа має бути спочатку, поїдь, е, спитай, як е, вчи, вчити історію, а потім при, при, приходь додому і вчи історію, яку тобі сказали, а не ти будеш знов розповідати про велику Екатерину, і великого Петра, і про великого Леніна.